Який же правильний розрахунок ціни на електроенергію на сьогодні, саме на атомну? Для цього потрібно додати до ціни дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка була п'ятдесят сім копійок за кіловат, розмір інфляції за наступні п'ять років з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий. За офіційною звітністю, інфляція за п'ять років склала п'ятдесят чотири і дев'ять десятих відсотка. Тобто тариф на атомну електроенергію може бути збільшений з дев'ятнадцятого до двадцять четвертого року максимум на розмір інфляції, а це означає на п'ятдесят чотири і дев'ять десятих відсотка. Зараз ми зробимо цей нескладний підрахунок. І що у нас вийшло? Що максимальний тариф на атомну електроенергію сьогодні для населення має бути не більше, ніж вісімдесят вісім копійок за кіловат.